Почали.
Що сталося? А,
О, все, все болить. Ззаді на надвод.
Що регочеш? Чого ти регочеш? Дивися, ніби ви мене дотягли до цих шин і приперли голову сюди.
і ви всі просинаєте.
Голову, голову сюди. І Сашка, ну, мене отако, мене, мене ніби ви притягли і отако лежу, а Сашка сюди. І ми...
Через цей фільм від мене, від мене Ростік удалиться.
Чого?
А чо?
Сумний? Чуєш, то ми за ці, за ці коментарі тобі кучу лайків наставимо.
Та, тобі напос- понаставляють, попідписуються багато хто.
Ми тобі понаставляємо кучу лайків, тоді люди почнуть. Тим більше.
Да скажуть, ого-го, один підписчик, а в нього скільки лайків.
Все, його рятуйте тепер.
Ні-ні-ні!
Ладно, давайте, ти що знімав?
Все спочатку, все спочатку.